Тим часом лікарня вже дістала підмогу від американських медиків. Вони поділилися спеціальним обладнанням для порятунку бійців. У цій вантажівці рентгенівські апарати, ультразвукові машини, спеціальні медичні ліжка, більшість техніки вживана. Усе передали американські шпиталі. Перед відправленням в Україну, запевняють волонтери, обладнання перевірили, тому в лікарні Мечникова певні, все справне.
Очень много медицинского инструментария, что для нас очень важно. Там есть пульсоксиметры, там есть наборы для хирургических операций, там есть офтальмологический хирургический набор, там есть операционные столы, осветители.
Загальна вартість допомоги – 680 тисяч доларів. Її розподілять між обласною лікарнею і військовим шпиталем. Організували такий масштабний збір двоє колишніх українців, які нині живуть у США. Гроші для закупівлі обладнання жертвували як громадські організації, так і звичайні американці.
We all love Ukraine. We love Ukrainian people, and we want to stand with you during this time and always.
Ми любимо Україну та українців і хочемо підтримувати вас у цей важкий час, чим можемо.
And then there are a lot of just individuals who will give from $25 to $15,000, just whatever they can, so that to
Багато звичайних людей долучилися, вони жертвували від 25 доларів до 50 тисяч, і завдяки цьому ми змогли здійснити нашу місію.